Агресор не зупиниться, з ним неможливо домовитись, він піде далі. А скільки там за минулий рік держава Україна наторгувала з державою Росією на металі? Що, двадцять мільйонів зелених? Фу, не вірте, фейк. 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 То, що десь можуть домовитись, не може таке бути дурниця. Отже, веселі новини. На Тернопільщині ТЦКшники пробували мобілізувати інваліда. Вони схопили його за ногу, натиснули оту, випадково натиснули одну кнопочку, нога розвернулась на триста шістдесят градусів. Ну, він пояснив їм, що військовий, як то кажуть. Вони його залишили і пішли геть, як то кажуть, мобілізація overload, перезавантаження. Ще цікавіше, на Франківщині ТЦКшники мобілізували росіянина. Його дівчина ледве його знайшла і забрала через суд з полігоном. Суд триває. І кажуть, що начальника місцевого ТЦК буде покарано. От дивіться, той Джей Ді Венс взагалі не соображає в українських ділах. Якісь там примуси і так далі. Тут з ворога мали зробити щирого патріота. Все йде по плану, як то кажуть. В Верховну Раду поданий законопроект, де передбачається взяття на спецоблік чотирнадцятирічних хлопчиків і дівчаток. Притом за цим мають стежити їхні класні керівники. Хто сильно розвинений фізично, має бути таку спеціальність, кого здібності до аналітики і програмування, таку спеціальність, хто розвинений фізично не дуже, теж знайдуть місце. Я свого часу про це жартував, бачимо, почули. Я ще казав про мобілізацію, взяття на облік ненароджених. Хлопці, це був жарт, вже попереджаю, не треба мене слухати. Ой, дехто каже, в такий час воєнний, е, критикувати владу, ти що, ай-яй-яй, таке може робити лише зрадник. Хто її критикує? Навпаки, я дуже поважаю Володимира Олександровича. Він шикарний актор і глибоко аплодую його таланту. Інакше він би не заробив такі гроші. І він подає людям те, що вони хочуть бачити. От з більше того, навіть на оцій зустрічі в Білому домі він обмовився. Я спочатку цього не зауважив, але прослухав в оригіналі їхню розмову, ну та, яка для нас доступна. І там така цікава деталь. Його спитали про діловий костюм suit. Він же відповів про костюм. Е, що таке костюм англійською? Це Одежка людини, яка грає певну дію, чи обслуговуючого персоналу, чи актору. То він натякнув, що все, що ви бачите, і все, що є, це певне дійство. І він згоден поміняти один костюм на свій звичний. А так і буде. Так от щодо щиру повагу і щодо геніального актора, він подає публіці те, що вона хоче бачити. От згадайте, з якими гаслами він йшов до влади. Ставав на коліна перед е, жін... цими матерями вбитих. Казав, що жоден клаптик землі не вартий смертей. Він зупинить війну, хоч перед дідьком лисим стане на коліна. Гарний, усміхнений, чисто поголений в костюмі. Пройшов, але на ділі виявилось, що? Сердиті набурмосені бабці по вулицях кохтали. Комік, комік, він в очах Путіна бачив бажання миру. Нате вам Че Гевару. Тільки почались перші герої, що дають люди знати? Костюм не на часі. Нам потрібен Че Гевара. Нам потрібні ще герої і жодних домовленостей з тими. Хочете? Маєте. Зараз там його таким дурачком дехто показує. Дарма, він розумний чоловік. І скоро його поміняють на іншу говорящу голову, а його відпустять. Він буде жити прекрасно. Тому дуже дивною виглядає оце опитування львів'ян. І там одні двоє старших жіночок кажуть: нам так шкода було Зеленського, що він витерпів у тому Білому домі. Себе пожалійте. Він себе почуває прекрасно і буде почувати прекрасно. Пожалійте себе. Бо якщо ви не поміняєте мислення, ніхто, ні Байден, ні Путін, ні Зеленський, ні Господь Бог вам не поможе. З вами був Вікентій Вітер. Всім добра і миру. Думайте!